Вітаю вас, дорогі! Сьогодні хочу поділитися унікальним методом самоочищення від негативних установок, який допоможе приймати правильні рішення та виправляти будь-які складні життєві ситуації. Це давня практика Хоопонопоно. Це не просто медитація, це потужний інструмент трансформації вашої реальності через внутрішнє очищення. Основа цього методу – це прийняття повної відповідальності за все, що відбувається в вашому житті. Це може здатися незвичним на початку, але саме в цьому криється сила. Коли ми усвідомлюємо, що зовнішнє – це відображення нашого внутрішнього світу, ми отримуємо ключ до змін. Ви не відповідальні за те, що з вами сталося, але ви відповідальні за те, що ви з цим робите. Уся практика побудована на чотирьох надзвичайно потужних фразах. Перша. Вибач мене. Ми просимо вибачення у Всесвіту, у вищих сил, у самих себе за те, що створили цю ситуацію думками, емоціями чи діями, можливо, навіть несвідомо. Мені дуже шкода. Ми визнаємо біль і страждання, які виникли через цю ситуацію. Я дякую тобі. Ми виражаємо вдячність за урок, за можливість зростання, за те, що життя показує нам те, що потрібно очистити всередині нас. Я люблю тебе. Ми посилаємо любов собі, ситуації, всім причетним, Всесвіту. Ці фрази звучать просто, але їхня магія розкривається через повторення щирим серцем. Зараз я проведу вас в цю медитацію, під час якої ми будемо повторювати ці чотири фрази. І для найкращого результату практикуйте цю медитацію мінімум три дні поспіль, а в ідеалі щодня протягом двадцяти одного дня. Ви можете сконцентруватись на конкретній ситуації, яка вимагає рішення, або просто дозволити енергії очищення працювати з тим, що найбільше потребує уваги. А зараз давайте почнемо. Знайдіть зручне положення, закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів.
Вдихніть глибоко і видихніть повільно. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Дозвольте собі бути тут і зараз. Тепер м'яко перенесіть увагу на своє серце. Відчуйте його простір. Відчуйте розширення у своєму серці. Весь фокус уваги зберіть на ньому. І зі свого серця повторюй за мною ці слова, можеш вголос або про себе, дозволяючи їм резонувати у вашому серці. Вибач мене. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Вибач мене. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Вибач мене. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Дозвольте цим словам омивати ваше серце, очищати ваш розум і звільняти вашу душу. Вибач мене. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Продовжуйте повторювати ці фрази у своєму серці, у своєму ритмі, дозволяючи їм проникати у кожну клітинку тіла. Якщо з'являються думки про ситуацію, яка турбує вас, просто м'яко повертайся до фраз. Вибач мене. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Відчуйте, як ваше серце розкривається, як любов наповнює вас, і як мудрість пробуджується всередині. Вибач мене. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Вибач мене. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Зараз відчуйте полегшення в серці, тотальний спокій. Поверніть увагу на свою грудну клітину, на серце і спробуйте зробити глибокий-глибокий вдих грудною клітиною. Це вдих на повні груди. Поступово, дуже повільно повертайтеся до свого тіла. Порухайте пальчиками на руках, ногах. І якщо вам зараз потрібно щось допрожити, доусвідомити, дайте собі десять хвилин на це. Можливо, щось виписати. Можливо, запуститься процес очищення і захочеться плакати. Це теж добре. Головне, не закривайте свої емоції. Обов'язково повертайтеся до цієї практики. Вона неймовірно глибока та зцілююча. Я дякую вам. Якщо готові, ви можете розплющувати очі і повертатись до життя. Обов'язково поділіться тими відчуттями, які були у вас до практики, під час практики та після. Буде дуже цінно.